Бажаю здоров'я, шановні громадяни! З вами я, Дар'я Мельникова, і сьогодні розкажу оперативно про головне. Минулого тижня правоохоронці Конотопщини викрили шістьох осіб, які незаконно зберігали наркотичні речовини, а один з них ще й збував канабіс. У поліції за кожним з фактів розпочали досудове розслідування. В рамках відкритого кримінального провадження працівники поліції відділення номер два в місті Путивль провели ряд оперативно-розшукових заходів, в ході яких отримали інформацію про те, що один з мешканців міста збуває наркотичні речовини третім особам. В ході перевірки даної інформації поліцейські затримали сорокашестирічного чоловіка на гарячому, саме в момент продаж канабісу. У подальшому за місцем мешкання та в дачному будинку зловмисника поліцейські провели обшук, де також виявили канабіс у висушеному та подрібленому стані, а також гілки рослини коноплі загальною вагою майже пів кілограма. Також працівники Конотопського районного відділу поліції та працівники відділу поліцейської діяльності номер один в місті Буринь викрили трьох мешканців Конотопу та двох мешканців Бурині, які незаконно зберігали при собі амфетамін, канабіс та пі ві пі-сіль. Крім того, що інтернет дозволяє знайти потрібну інформацію, мережа значно розширює коло спілкування наших дітей. Поряд з користю таке спілкування може приховувати суттєву небезпеку. Ювенальні поліцейські дають поради дітям про те, як не потрапити в неприємні ситуації в цифровому просторі.
Блокуй тих, хто ображає тебе в інтернеті або через мобільний телефон.
Не відправляйте приватні та інтимні фото або повідомлення.
Жалійся на сторінку кривдника адміністрації соцмережі. Не знаєш як? Запитай дорослих.
Пам'ятай, все, що ти робиш в інтернеті, залишається в кіберпросторі, навіть коли видаляється інформація.
Телефонуй до поліції за коротким номером сто два.
У Конотопі перед судом постане ґвалтівник. Слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт відносно чоловіка, який ґвалтував та вчиняв сексуальне насильство. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року поліцейські у процесуальному порядку затримали місцевого мешканця за зґвалтування двадцятирічної дівчини. Крім того, в ході досудового розслідування поліцейські встановили ще один факт злочинної діяльності ґвалтівника. За даними слідства, в середині липня дві тисячі двадцять третього року зловмисник зайшов до одного з господарств в селі Попівка, де проживала шістдесятиоднорічна жінка. Обманним шляхом виманив власницю з будинку на подвір'я та напав на неї. Застосовуючи фізичну силу, повалив потерпілу на землю, почав зривати з неї одяг та намагався зґвалтувати. Жінка, опираючись, штовхнула зловмисника і останній впав в льох.
Потерпіла побігла за допомогою до сусідів, а коли повернулася, зловмисника вже не було. Скоєння даних злочинів саме тридцятиоднорічним конотопчанином підтверджується показами потерпілих, свідків та висновками судових експертиз. Насильнику загрожує до десяти років позбавлення волі. На Конотопщині поліцейські продовжують протидії домашньому насильству. Домашнє насильство – це правопорушення, але воно підпадає під особливу категорію і тому потребує особливих підходів. Саме тому працівники сектору протидії домашнього насильства Конотопського районного відділу поліції кожного дня несуть службу у складі мобільних груп реагування. Головним завданням правоохоронців сектору протидії домашнього насильства є своєчасне реагування на випадки вчинення насильства в сім'ї, надання кваліфікованої допомоги постраждалим особам з урахуванням результатів оцінки ризиків, винесення термінових заборонних приписів кривднику, здійснення превентивної діяльності з метою недопущення повторних випадків вчинення насильства. Поліцейські співпрацюють з мобільними бригадами соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства і разом можуть надати не тільки кваліфіковану правову, а й психологічну допомогу. Правоохоронці наголошують, замовчування домашнього насильства неприпустимо. Путивльські правоохоронці встановлюють місце знаходження вісімдесятитрирічної Ульяни Родіної, яка двадцять четвертого жовтня пішла в ліс збирати гриби та до цього часу не повернулася. До поліції надійшло повідомлення від чоловіка про зникнення його матері, що мешкає у селі Нова Слобода. На вигляд розшукуваний вісімдесят-вісімдесят п'ять років, з ростом сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся довге сиве, на голові мала різнокольорову хустину. Працівники поліції звертаються до небайдужих громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація, що допоможе встановити місце знаходження зниклої жінки, повідомте про неї у відділення поліції або на лінію сто два. На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!